Вітаю! Мене звати Ганна, я вчитель початкових класів, а також засновниця онлайн-центру «Всесвіт». У своїй роботі я використовую графічний планшет від компанії Wacom. З його допомогою я маю можливість наочно показати учням розв'язання прикладів, правильне написання літер та цифр, розбір слова, речення та багато іншого, адже він є невід'ємним помічником моєї роботи. Графічний планшет дозволяє зробити онлайн-урок наповненим і змістовним, цікавим та різноманітним і робить його більш ефективним, не втрачаючи якості передачі знань учню. Будь-яка програма для відеоконференцій та онлайн-зустрічей дозволяє користуватися планшетом і відчути весь його функціонал. Також перевіряти роботи учнів стало ще простіше. Достатньо відкрити фото, додати правки і надіслати учневі назад. Графічний планшет від компанії Wacom став моїм справжнім помічником. Хочу провести невеликий інструктаж по користуванню графічним планшетом від компанії Wacom. Крок перший. Потрібно завантажити драйвер на ваш пристрій. Знайти його легко на офіційній сторінці компанії Wacom. Разом з драйвером автоматично встановлюється додаток, в якому виробник надав різноманітні функції, щоб ви змогли налаштувати графічний планшет під свої власні потреби. Крок 2. Підключаємо графічний планшет за допомогою кабелю, який йде в комплекті, або за допомогою Bluetooth. Особисто я користуюсь функцією Bluetooth. Це дуже зручно, бо кабель не займає місця на робочому столі. Важливо зазначити, що планшет автоматично підключиться до вашого пристрою наступного разу. Крок 3. Насолоджуємось зручним функціоналом та комфортним використанням графічного планшету від компанії Wacom.